Вітаю, любі слухачки та слухачі! На зв'язку Радіо Укррайт. Сьогодні ми продовжуємо читати роботу «Без права на поразку» від авторки Міс Дементор. Розділ третій. Кілька наступних ночей план був ідентичним: дочекатися, коли Том піде, дістати шахи і грати, допоки перші промені сонця не починали пробиватися крізь нічну темряву. У неї лишалося близько 2 годин на сон, перш ніж Том будив її та поїв настоянками. Зрештою, її організм став настільки виснаженим від нестачі сну, що синці під очима здавалися майже чорними, а рухи стали такими млявими, наче вона була рослиною, яка повільно чахнула без води. «Пташко, тобі гіршає? Останнім часом ти маєш такий змучений вигляд?» Одного ранку спитав Том, явно помітивши зміни у Джинні. Дивно, але аби він не зауважив, вона навряд чи звернула б на це увагу. Її бажання повернути собі втрачені спогади було настільки сильним, що затьмарювало все інше. Вона забула про обережність, забула про те, що не хотіла засмучувати Тома. Хіба він має якесь значення, якщо не розповідає, що трапилося рік тому? Єдине, що могло допомогти їй – дерев'яна коробка із химерними шаховими фігурками. Моменти минулого поверталися до неї уривками, накриваючи припливними хвилями, і кожен із них здавався таким яскравим, що не сила було повірити, як їй вдалося забути все це. Незграбного, але такого доброго хлопчика із жабою, з яким вона танцювала на святковому балу, химерного капелюха, який розмовляв людським голосом і співав пісні, свій дім, барліг, в якому завжди було гамірно і пахло домашньою їжею, і хлопця зі шрамом у вигляді блискавки та яскраво-зеленими очима. Ці очі часто з'являлися у її снах тепер, але їй так і не вдалося згадати, кому вони належать. Том наполіг, їй треба приймати більше ліків і менше підійматися з ліжка. Він просто хвилюється, переконувала себе Джинні. Та якийсь тихий голосок у голові шепотів, що річ не втім. Її перебування у маєтку дедалі більше скидалося на ув'язнення. Як вона не помітила цього раніше? Все не те, чим здається. І якщо Том брехав щодо магії, називаючи все вигадками, то чи казав він правду про її недуг? Чи була вона дійсно хворою? Або так просто було легше ув'язнити її і тримати під контролем?
Вона провела в ліжку кілька діб, слухняно вливаючи в себе всі мікстури, які він приносив. Її шкіра знову стала рожевою, а синці під очима потьмяніли. Тіло досі здавалося важким і некерованим, коли вона нарешті вирішила вийти на прогулянку. Том вмить підхопив її під руки, рятуючи від падіння. На щастя, він завжди був поруч. На щастя. Джіні підвела очі на хлопця, уважніше придивляючись до рис його обличчя, шукаючи у ньому якісь ознаки того, що він може приховувати. Але воно було таким, як і раніше: кришталеві блакитні очі, рівна усмішка, жодного натяку на загрозу. Все у ньому здавалося таким знайомим і рідним. Вона майже не вірила в те, що він міг щось від неї приховувати. Можливо, варто просто спитати його? Ну ж бо, Джіні, просто спитай. Вона розтулила рота, питання крутилося в неї на язиці, силуючись зірватися. «Я подумав, що зміна клімату може піти тобі на користь», раптом солодким голосом мовив Том, змусивши її проковтнути питання. «Зміна клімату?» – перепитала дівчина, спантеличена початком розмови. «Так, рушаймо до моря. Туди, де солоне повітря вкупі з буйним вітром розганяє хвилі по піску, де ночі коротші, а вода завжди тепла». Усмішка грала на його вустах, ніби сама думка про це робила його щасливим. Він розповідав про все це, як про райський куточок, ніби це було його мрією. Хіба вона могла відмовити йому? Тож вона погодилася. «Рушаймо», – ледь чутно відповіла вона, але цього було достатньо, щоб він схопив її в обійми, підіймаючи в повітря, і закрутив так, що голова пішла обертом. Джині дзвінко розсміялася, на мить забувши про всі думки, що розривали її ще хвилину тому. Принаймні вона нарешті вибереться зі своєї клітки. Це хороший знак. Правда? Вони мали вирушити через 3 дні. Ейфорія від довгоочікуваної зміни клімату швидко минула. Їй на зміну прийшло гірке усвідомлення – шахівницю забрати з собою не вдасться. Тож в неї лишалося всього 3 ночі, щоб з'ясувати всі таємниці, які ховає ця коробочка. Том був настільки захопленим майбутньою подорожжю, що перестав пильно стежити за тим, щоб вона пила всі ліки. Кращого шансу, щоб перестати їх приймати, годі було й чекати. Дівчина перехилила флакони з мікстурою, але не ковтнула. А потім, коли Том відвернувся, випустила всю рідину в носовичок, який завжди носила в кишені. До вечора він настільки просякнув настоянками, що його колір змінився з білого на синьо-фіолетовий, що було дивним, адже всі ліки були прозорими, як вода. З настанням ночі Джині знову взялася грати в шахи.
Фігури більше не здавалися чужими. Пальці вправно переставляли шахи одна за одною. Дівчина навіть не замислювалась над наступним ходом. Гра здавалась такою природньою, ніби Джині нарешті налаштувалася на потрібну хвилю і просто віддалася своїй інтуїції. Вперше за весь час вона відчула, що може перемогти, що це їй під силу. На шахівниці залишилося кілька фігур, порівну білих та чорних. Перемога здавалась такою близькою, ніби варто лише простягнути руку, і вона зможе схопити її. Вже передчуваючи довгоочікуваний тріумф, дівчина простягнула долоню і взяла подушечками пальців білу королеву, збираючись пересунути її так, щоб поставити ж невидимому супротивнику шах. Та вмить, коли її шкіра торкнулася холодної поверхні шахової фігурки, темрява кімнати попливла перед очима, змінившись теплою вітальнею в золотисто-червоних відтінках. Вона стояла серед натовпу таких же підлітків, як сама. Всі були такі щасливі й вигукували щось про перемогу. «Ми виграли!» – зарепетував рудоволосий хлопець. Його звали Рон, раптом згадала Джині, її брат, один із її братів. Він підскочив до хлопця, очі якого ввижалися їй у снах останні ночі, і почав розмахувати срібним кубком. «Ми виграли! Рахунок 450-140! Ми виграли!» На обличчі хлопця зі шрамом розтягнулася широка усмішка, а потім він раптом озирнувся в бік Джині. Його зелені очі дивилися на неї з таким щастям, що в грудях умить потепліло. Дівчина зірвалася і побігла до нього. Вона обвела його шию руками. На них дивилися з півсотні учнів. На якусь коротку мить галас затих. Вона могла почути, як серце б'ється в грудях, вистукуючи в шаленому ритмі. А потім вона й сама не встигла зрозуміти, як це відбулося, його губи торкнулися її. Це тривало кілька довгих митей, а може півгодини, чи навіть декілька сонячних днів, поки вони випустили один одного з обіймів. У вітальні все стихло. Тоді кілька учнів грайливо свиснули, і вся кімната вибухнула нервовим хихотінням. Джині раптом вирвалася із заціпеніння. Спогад розвіявся, повертаючи її назад у порожню кімнату. Вона й забула, що збиралася зробити. Шкірою пробігли сироти, нагадуючи їй, як холодно навколо, як самотньо. Вона торкнулася подушечками пальців своїх потрісканих губ так, немов сподівалася знайти там слід від давнього поцілунку. Все здавалося таким нереальним і далеким. Цього не могло бути. Але це було. Зненацька їй захотілося розплакатися. Зрадливі сльози підступили до очей, але вона лише ковтнула, нагадуючи собі про гру.
Та як би вона не намагалася, як би не силувалась, їй не вдалося повернути ту хвилю легкості, з якою гра йшла раніше. Всі ходи здавалися неправильними, фігури знову стали чужими. Вона втратила свою удачу. Вона програла. Знову, а потім знову. І знову. Після п'ятої спроби Джині зрештою вирішила облишити гру. У неї не вийде. Часу так мало. Їй ніколи не перемогти і не повернути своє минуле. З цією думкою вона заснула тривожним сном, в якому знову намагалася пробитися крізь натовп під злісний і огидний сміх, коли промінь зеленого світла засяяв перед очима, засліплюючи і змушуючи ридати. Увесь наступний день вона була сама не своя. Джині відчувала, як відчай огортає її своїм сірим покривалом, переконуючи в безглуздості всіх сподівань і надій. Внутрішній голос шепотів, що вона в'язалася в надто складну гру, що їй ніколи не здолати чари. Том не з'явився зранку, щоб перевірити, чи прийняла вона ліки, тож вона просто вилила їх у вазон. Рослина вмить зів'яла, перетворившись на купу сірувато-зеленого листя. Джині дивилася на неї і почувалася такою ж, просто купою зів'ялого листя, яке вітер міг підхопити і понести, куди йому заманеться. Все її життя здавалось таким – сірим, байдужим, ніби вона ніколи не мала над ним влади. Була лише маріонеткою в руках інших людей. Години змінювали одна одну так непомітно, що Джині здивувалася, помітивши, що за вікном стемніло. Невже вона провела цілий день, сидячи у ліжку і вдивляючись у стіну? Том з'явився майже за годину, знайшовши її вкритою ковдрою на тому ж ліжку. Її руки були такими холодними, ніби хтось занурив їх у крижану воду. Вона намагалася зігрітися ковдрою, кутаючись у неї щосили, але все було марно. Холод ніби йшов зсередини неї самої. Вона навіть власну температуру не здатна була контролювати. Жалюгідно, прошепотів голосок у голові. Джині хотіла накричати на нього, заперечити. Вона не була жалюгідною, вона ніколи такою не була. Дівчина, що бігла до зеленоокого хлопця крізь кімнату повну галасливих учнів, ніколи такою не була. Що з нею сталося? Той вогонь не міг просто згаснути. Том метушився навколо неї, вочевидь переймаючись її станом. Він щось торохкотів про зміну ліків і клімату, про те, що відпочинок піде їй на користь, але вона не слухала його. Всі слова пролітали повз вуха. Голова була зайнята іншим – шахами. Вона не може відволікатися. Минулої ночі спогад збив її з пантелику. Ну, звісно, магія шахів не могла полягати лише в тому, що вони самі грали проти неї. Вочевидь, вони наслали на неї той спогад, щоб відігнати її удачу.
Дівчина була настільки засліплена своїм примарним щастям із минулого, що зовсім забула – гра продовжується. Цієї ночі вона не повторить своєї помилки. Джіні грала так відчайдушно, так зосереджено, вкладаючи в кожен свій рух усю силу, яка ще лишилася в неї. Це був її останній шанс. Вона не може програти знову. У неї немає права відірватися і повестися на чергову хитрість магічних шахів. Я віддам усю себе цій грі, але переможу. Ледь чутно прошепотіла вона в темряву, звертаючись до невидимого супротивника. Вона зібрала всю волю в кулак, коли відганяла нові спогади, які ринули на неї, щойно фігур залишилося зовсім мало. Як би сильно їй не хотілося побачити ці короткі уривки минулого, перемога вимагала своїх жертв. Вона казала собі: у мене буде шанс переглянути їх після перемоги. Вони повернуться до мене. Спомини один за одним яскраво миготіли різними барвами перед очима. Вона стулила повіки, відганяючи кожен із них. Це було так боляче, ніби вона втрачала їх знову і знову. Не піддаватися емоціям, зберігати холодний розум. Ось що їй було потрібно. Відчай і лють – ось і все, що зосталося від неї. І вона збиралася скористатися цим сповна. Її пальці схопили коня, пересуваючи його шаховою дошкою. «Шах!» – холоднокровно прошепотіла вона так, ніби вела розмову із супротивником, якого не могла бачити. Новий спогад стукав у її свідомість, засліплюючи своєю яскравістю. Вона відігнала помаранчеве сяйво і заплющила очі. Їй не потрібні жалюгідні крихти минулого. Їй потрібно все. Чорний офіцер противника посунувся шахівницею, переміщуючись на кілька клітинок убік. Хитра посмішка розцвіла на устах Джині, коли вона зрозуміла, що їй вдалося обдурити магію. Хто б не вигадав ці шахи, щойно їй вдалося пошити його в дурні. Вона переставила пішака, обмеживши всі ходи до втечі чорному королю. «Мат!» – прошипіла вона самовдоволено. Але щось мало відбутися. Вона перемогла. Хіба не такими були умови? Та навколо панувала тиша. Жодних спалахів світла, жодного стуку минулого в її свідомість. Невже вона помилилася? Вдоволення плавно змінилося усвідомленням того, що вона накоїла, чим пожертвувала. Вона поставила на кін усе, що мала, усе, що могла отримати, і залишилася ні з чим. Пекучі сльози підступили до очей. Їй хотілося кричати, хотілося розбити цю кімнату вщент, вирвати все волосся на голові, завдати собі такого фізичного болю, щоб не відчувати цієї порожнечі всередині.
«Що ще мені зробити? Чого ти хочеш?» – заволала вона в темряву кімнати, задерши голову, немов кричала до самого Бога. Вона почувалася обманутою, ніби увесь світ відвернувся від неї. Самотня. Одна. Вона ніколи не дізнається, що сталося. Їй ніколи не вдасться здолати цю хворобу. Солона сльоза скотилася щокою і впала з підборіддя, розбиваючись об дерев'яну шахівницю, що лежала перед нею. І німий супротивник нарешті відповів. Світ закрутився, хапаючи її у вир свого минулого. Кошмар, який так довго мучив її ночами, постав перед очима. Але цього разу все було інакше. Вона більше не була загубленою дівчинкою, що проривається крізь натовп. Вона бігла, відштовхуючи чужі руки й тіла. Нічого не мало значення. Нічого, крім того, щоб дістатися до нього. Дістатися до хлопця із зеленими очима. Битва закінчилася перемогою. Ви втратили половину бійців. Мої смертажери переважають вас кількістю, а хлопцеві, що вижив, настав кінець. Воювати немає сенсу. Усіх, хто й далі чинитиме опір, чоловіків, жінок чи дітей, буде знищено разом з усіма членами їхніх родин. Виходьте негайно із замку, падайте переді мною на коліна, і я вас помилую. Ваші батьки і діти, ваші брати і сестри залишаться живі. Я подарую їм прощення, і ви всі долучитеся до мене в новому світі, що ми його побудуємо разом. Голос відбивався від руїн замку, який колись був її школою. Битва за Гоґвортс. Раптом вона згадала, чому всі навколо були брудні й побиті. Була битва. І це була та кульмінація, яка визначила переможця. Джині прорвалася крізь натовп і побачила, як огидний високий чоловік, який був більше схожий на змія, аніж на людину, розмахує своїми кістлявими руками, запрошуючи приєднатися до нього. А позаду, позаду кволо шкутильгав величезний чоловік, несучи на руках хлопця. Його очі були заплющені, але Джині знала – вони зелені. Їй раптом захотілося вирватися вперед, голими руками кинутися на цього бридкого змія, який шипів щось про перемогу і новий світ, який вони побудують. Його вбили, коли він намагався непомітно вислизнути з території замку. Він насолоджувався кожним словом. Вбили, коли він намагався врятувати свою... Його слова обірвалися. Невіл, хлопчик із жабою, вирвався із натовпу вперед. Між ними зав'язався якийсь діалог. Вони перекидалися словами, мов плюючи отрутою в обличчя один одного.
«Ти помреш у муках», – просичав чаклун. «Круціо!» Шкільним подвір'ям рознісся пронизливий крик. Невілове тіло билося в судомах, кінцівки викручувалися під немисливими кутами. Наляканий схлип вирвався з горла Джині. Ноги ніби приросли до землі. Наджині. Покінчи з ним, байдуже кинув темний маг. Його бридке обличчя розтягнулося в посмішці, оголюючи гнилі жовті зуби. «Невіле!» – закричав хтось із натовпу. Страхітливий сміх знову долинув до вух Джині. Ось він, цей момент. За мить зелений промінь розітне повітря, змушуючи її прокинутися. Але вона не зможе прокинутися, тому що це не сон. Раптом зловтішний регіт перервав тремтливий хрипкий голос напіввелета. «Гаррі!» – кричав Геґрід. «Гаррі! Де Гаррі?» Джині роззирнулася навколо, очима шукаючи хлопця. Як же сильно вона хотіла, щоб він просто втік. Нехай він буде боягузом, нехай усі зневажатимуть його, але принаймні він буде живим. Та внутрішнє чуття підказувало – Гаррі не такий. Він не став би тікати. Вона знала його. Так має бути. Це повинен зробити я. Почувся голос, а за ним з'явився і сам хлопець, скидаючи з плечей плащ-невидимку. Здавалося, ситуація лише розвеселила темного чаклуна. Він здійняв свою паличку, направляючи її на хлопця, і заволав: «Авада Кедавра!» Зелений промінь вирвався із чарівної палички та полетів до грудей Гаррі. З вуст хлопця зірвалося коротке «Експеліармус». Червоні іскри вирвалися з палички, зіткнувшись зі зеленим світлом. Це тривало долю секунди, а потім, раптом, смарагдове світіння перемогло, загасивши іскри Експеліармуса. Хлопець впав додолу, розкинувши руки в різні боки. Зелені очі більше не сяяли життям. Ноги Джині підкосилися, і вона впала на холодне каміння. «Гаррі Поттер мертвий!» – зареготав огидний голос на все подвір'я. Сотні голосів за його спиною захихотіли у відповідь. Вони перемогли. Волдеморт переміг. І раптом усе стало на свої місця. Всі частинки пазла склалися в єдину картинку, коли букви його імені змінили своє розташування. Я лорд Волдеморт. Том Ярволод Редл.
Дякуємо, що були із нами. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь та пишіть свої враження у коментарі. А також завітайте на сторінку авторки за посиланням в описі та залиште лайк і відгук до роботи. До зустрічі на радіо «Укррайт».